Більше двох тисяч комплектів теплого одягу для дітей-переселенців, які зараз проживають на Житомирщині, надійшли від Міжнародного благодійного дитячого фонду ЮНІСЕФ.
В даній коробці знаходиться е, теплий зимовий одяг, це куртка,
Розумію, це дякую. Мені вистачило.
гумове зимове взуття з утепленням,
Ви розумна людина, будете сказати.
яке теплі джинси,
Ви служите, так?
ось
Ви ж недавно, так?
Ну, вже як сказати, рік, рік, вісім місяців.
спортивні штани, так само
Ну, ви працюєте, мабуть, по силуетам, так?
А профілактика, відділ профілактики.
Працювати. Через те я вас не знаю.
утеплені.
У кожному комплекті теплі речі для однієї дитини. Речі призначені для дітей різних вікових категорій. Тут є речі для дітей від двох років.
Дану допомогу нам запропонувала Мінінтеграція. Воно надала нам запит. Ми зібрали інформацію щодо наших внутрішньо переміщених осіб, склали по віковій категорії, і нам була направлена допомога від ЮНІСЕФ. Ми будемо передавати для внутрішньо територіальним громадам для внутрішньо переміщених осіб. Всі нові речі для кожної дитини.
Сьогодні допомогу надали дітям із п'ятьох територіальних громад. Зокрема, п'ятдесят чотири комплекти теплого дитячого одягу приїхали отримати представники із Коростеня.
Ця допомога буде розподілятися між В П О, внутрішньо переміщеними дітьми, які приїхали до нашої місцевої ради. Принаймні перезимувати цю зиму, кажуть, що буде складніше, але ми сподіваємося, що все буде якось по-іншому, але ця допомога все-таки нам допоможе. І не нам, а нашим дітям, які приїхали з інших регіонів, де проводилися бойові дії.
Ми передали п'ятьом громадам таку допомогу, ще залишилось шістдесят громад.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.